Сьогодні ми всі з вами зібралися, щоб провести в останню земну путь нашого земляка, захисника, героя Дмитра Гайворонського. Це величезна втрата для кожного з нас, і словами неможливо висловити ту біль втрати, і особливо для близьких людей. Я хочу подякувати сьогодні батьків, дружину за те, що виховали справжнього патріота своєї країни. Прийміть найщиріші співчуття. Схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом. Слава Україні!
Він був не тільки відданим сином своєї родини, люблячим чоловіком, батьком, братом, другом, але він був справжнім патріотом України. І залишив він свій слід у нашій пам'яті, у серці, тому що віддав найдорожче, що в нього було, це своє життя. За те, щоб ми з вами жили у вільній, незалежній Україні, за те, щоб ми з вами зустрічали мирні світанки. І з перших днів пішов до лав захисників, щоб захищати нас з вами. І, як він говорив, якщо не я, то хто? Дмитро, ти залишаєшся навічно в наших серцях, у наших молитвах. Спи спокійно, Дмитро, вічна тобі пам'ять. Слава Україні!
Ти завжди для нас був взірцем, ти завжди для нас був лучиком надії. Ти завжди давав наснагу, стимулював нас на виконання наших завдань. Друже, ти назавжди залишишся в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Слава Україні!
Я пам'ятаю твою посмішку, я пам'ятаю от эту позитив, яким ти був завжди ним. Коли приходила команда, коли приходило там суть того завдання, просто було надо, ми сідали і робили. Брате, ти останешся назавжди моїм братом, моїм другом. Вічна тобі пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні! Слава герою!